Свій до свого по своє. Мешканці Києва, які є вихідцями з левового міста, організовують у столиці Дні Львова. У вересні в мистецькому арсеналі Львівське товариство експонуватиме твори кращих митців, що в різні часи діяли в столиці Галичини. Це Пінзель, Новаківський, Сельський тощо. Паралельно товариство львів'ян працює зараз над іншою культурною програмою.
І ще одна програма, яку ми розробили до дві тисячі шістнадцятого року, коли буде ювілей Франка, а сто років з дня смерті і сто шістдесят років з дня народження. Це відновити, як на мене, справедливість і належно представити Франка у Києві, отже і всій Україні. Мова йде про повноформатний пам'ятник, мова йде про завершення процесу організації музею. Мова йде хоча б про початок реалізації проекту стотомного видання творів Франка.
До слова, вже п'ятнадцять років в столиці діє товариство вихідців з Львова. Нині це потужна громадська організація, до якої входять тисячі людей. Аби втілити усе задумане в життя, нині члени правління товариства та опікунська рада провели виїзне засідання. Львівські кияни з місцевими владоможцями підписали меморандум про співпрацю.
Ми раді, що маємо у Львові таке потужне лобі в особі всіх, хто е, свого часу є вихідцем з Львівщини, а зараз проживає у Києві. І обласна рада, і обласна адміністрація, переконаний, що і місто завжди раде такій співпраці, можливості, щоб ця співпраця переростала з різних теоретичних напрацювань в практичне русло.
Коли всі разом об'єдналися, щоб зробити Львів більш відомим, більш популярним, ну, я насправді дуже втішений, тому що це справа, яка дасть, безперечно, ефект і моральний, я думаю, економічний ефект, тому що сьогодні Львів і цей край демонструє позитивні сигнали, тому важливо, щоб всі це бачили.
Окрім співпраці у царині культури та мистецтва, впливові кияни львівського походження пропонують і фінансову підтримку. Так, Європейський газовий банк хоче втілювати як у самому Львові, так і у області масштабну програму з енергозбереження та водоочищення і дезінфекції. Плани закріпили відповідним меморандумом між бізнесменами, мерією та обласною владою.
Ми готові виділити під такі проекти на Львівщину до чотирьохсот мільйонів гривень. Так? А конкретно в які проекти, в яких містах, на яких підприємствах вони будуть впроваджені, то це залежить від того, як будуть представляти підприємства теплопостачальні, підприємства водоочистки, які мають ліцензії, будуть представляти в банк свої інвестиційні проекти.
До речі, на Львівщині за підтримки банку вже реалізовано два схожі проекти. Один з них – це відновлення басейну Наска, де також встановлено модерновий теплопостачальний комплекс на альтернативному паливі.